Успіх будь-якої компанії залежить від комунікації, чи то зовнішньої, чи то внутрішньої, а від їх ефективності, врешті-решт, залежить прибуток. Ну лише подумайте, з чого складається ваш робочий день? М? Як упоратись з цією течією інформації? Як структурувати інформацію? Роздати завдання та слідкувати за їх досконалим виконанням? М? Нам потрібен хаб. Eclipse Global Hub – рішення, не маючи аналогів по всьому світі. Адже саме Eclipse розробив незалежний функціонал, заточений на те, щоб все працювало в одному ланцюжку. Все це засоби для бізнесу. Месенджер, відеозв'язок, система управління завдань, інтеграція з зовнішніми серверами. Все це Eclipse.